Цьогорічні різдвяні свята надовго запам'ятають волинські високопосадовці. З колядками та побажаннями написати заяви на звільнення до домівок кількох з них навідалися луцькі автомайданівці. Губернатора, прокурора і начальника обласної міліції люди називають посібниками режиму Януковича, тому хочуть, аби вони якнайшвидше пішли геть. Відтак охочих поїхати на гостину до чиновників на театральному майдані Луцька зібралося кілька сотень. Аби не було проблем із правоохоронцями, організатори попереджають – акція не автопробіг і не протест. Просто люди хочуть піснями привітати зі святом перших осіб краю.
Попереджую, от щоб зафіксували камери М В С, да? Що ми законослухняні громадяни, раз. Закликаю, бо я зараз з ними проконсультувався, вони мені дали якісь такі е, от, позиції. Ми закони не порушуємо і не їдемо порушувати, громадський порядок не порушуємо. Ведемо себе як законослухняні громадяни, лучани, волиняни, які люблять свій край.
Губернатор Борис Клімчук у списку на коляду виявився першим. Містом до нього мчить зо тридцять автівок. Вже на під'їзді учасники дійства дістають партійну символіку, а дехто ще й славнозвісну йолку. Визивали з помешкання чиновника теж оригінально.
Щастя, здоров'я у його домі. Чи дома дома, хазяйка дома, бо є ми. Ой, дай їй Боже, щастя, здоров'я у її домі.
Просили недовго, тільки-но затягли «Добрий вечір тобі», як з'явився господар, доспівав пісню з колядниками, а потім ще й напутнє слово вислухав.
Бажаємо вам, аби ви, Борис Петрович, зробили все можливе, щоб припинилися на Волині репресії людей, які мають свою точку зору. Ви цих людей знаєте і інших людей. Тому бажаємо вам, щоб ви ніколи не були в статусі репресованих, щоб вас не репресували.
Спасибі. Ваші бажання, колядки.
Бажання.
Я, я запам'ятав.
Бажаємо господарю.
Я запам'ятав. Спасибі вам. Я молю Господа і збер-, перше зберегти Україну. Молюся за це, переживаю, так, як і всі ви, таку, як вона є сьогодні.
Наступним пунктом зупинки луцьких автомайданівців став будинок, де мешкає обласний прокурор Андрій Парака. У його дворі теж відбулося імпровізоване колядування. Втім, вийти до людей посадовець не наважився. Відтак після співу плакати з вимогами до нього активісти прикріпили просто на стіні. Сусідам чиновника такий креатив до вподоби.
Ну ви очікували колядників, що прийде така кількість?
Сьогодні?
Ага.
Ні. Сьогодні не ожидав. Почув, вікно побачив раніше. З тієї сторони.
Гарно співали.
Да. Мені понравилось.
Сподобалося і Вікторові, він автомобіліст зі стажем. У схожих заходах бере участь уже вдруге. Чоловік переконаний, попри неприємності з ДАІ, які стовідсотково матиме за кілька днів, проти діючої влади все одно треба боротися.
Просто людей прошу діяти, виходити на Майдан, <laughs> Хоча це вже звучить як заклик, <laughs> напевно, що. Але не, не будьте люди байдужими, тому що якщо ми зараз промовчимо, далі буде дуже страшно. Страшно для кожного.
Хотіли колядники поспілкуватися із головним міліціянтом краю Олександром Терещуком та головою обласної ради паном Войтовичем. До останнього, до речі, довелося їхати аж двадцять кілометрів, втім ніхто з них до людей не вийшов. Та незважаючи на це, кажуть автомайданівці, зиск від масового тиску на білі комірці подвійний. Для чиновників це сигнал утікати із лав партії регіонів та писати заяви на звільнення з посад, а для свідомих українців не бути байдужими.